Зараз е, знаходжуся в Бедронці. Е, така фішка, коротше, хлопці і дівчата. Треба вислати документи в Україну моєму другу, який зараз знаходиться в Україні, бо його брат в мене купив мотоцикл. І я ось на днях буду відправляти йому посилку. Якось незручно буде просто відправити документи, а майже вже два роки не бачились. Зараз візьму трошки цукерок, трошки всього потрошки, тому що треба. Давно дружимо, треба допомагати, і я думаю, він оцінить. Братан, подивишся це відео. А заберемо такі цукерочки, такі теж цукерочки, птиче молоко мамі теж на посилку таке купляв. Йдемо далі, шукаємо, шукаємо. Візьмемо ось такий чайок. Коли працювали разом в Польщі, то купляли такий чайок чорний, нормальний. сто пакетиків. Опа! Візьмемо ось такі консерви. Кракус. В Україні теж є, але це буде з Польщі від мене. Ще одну візьмемо. Візьмемо ось таку каву. Капучино. Треба теж додому таку взяти. Попробувати, не пробував ще. Візьму ще таке шампанське. Брат, випий за наше здоров'я з тобою. Ще встрінемось і вип'ємо щось покрепче. Єс, окей. Якраз поки щас я в Бідронки, треба подухатися. О, нормально. Тепер буду пахнути. Нормально. Візьмемо таку шампуньку. Дуже добре. Візьмемо мило. Я ж таким користуюсь, то беру таке. Візьмемо трошки цукерок. Такі цукерочки ми взяли. Пакуємо. Взяли ось дві пачки таких макаронів по-польськи. Шкода, що не можна відправити м'ясо, щось такого, бо воно швидко псується. Але я надію, що скоро приїду додому і ми пожаримо з тобою шашличок. Треба ще взяти ось такі крекерси, дуже смачні. Теж такі купляю собі, теж в посилочку. Там ще такий снікерс. Візьму таку шоколадку Мілка, дуже смачна, рекомендую. Зараз вже виходжу з Бідронки, скупився, два пакети таких ось. Ось таких два пакети. І будемо сьогодні пакувати посилочку. Якось так, погода добра, сніг мете, машину засипало снігом. Сніг по коліна, у мене кукуруза така зелена була. Я знаю, що це не так багато, як хотілося би, але я думаю, що моєму другу, який знаходиться в Україні, буде приємно, що про нього не забули. І хочу багато чого розказати такого, що навіть родичі відмовлялися допомагати в тому, Були свої проблеми в Україні, і скажу вам так, що це ця людина, яка допомогла мені більше, ніж мої родичі. Так що на родичів не надіюсь так, як на свого близького друга. Цініть друзів своїх і допомагайте один одному. І все у вас в житті буде дуже добре. Щасливо. Зараз, до речі, буду пакувати посилочку, яку буду відправляти в Україну для друга. Такі коробочки я взяв з роботи і буду пакувати сюди. Зараз все покажу. Наразі є маленька проблема така, що взяв з роботи два картоніки і думав вибрати, який буде кращий. Але тепер є проблема, що купив забагато і воно не поміщається. Тепер прийдеться шукати другу коробку, цей картонік, тому що не поміщається ось шампанське, чай, шампунька. Не поміщається. Ну нічого, знайдемо другий картон. Коротше, був в Бідрьонки, взяв таку коробку, в українки попросив. Наша робота, попросив ось таку коробку, тому що в стару не вміщаються всі продукти, які я купив на посилку Андрюхи. Тепер, надіюсь, поміститься. Ми, коротше, з братом зараз будемо брату перелажувати посилку, да? З двох ящиків в один. Да, маленький? Передавай привіт їм. Привіт, Андрюха! Коротше, це у нас виглядає ось так. Це два ящики, треба перекласти сюди. Зараз будемо працювати. Ну що, погнали? Тепер ми перепакувалися, бачите? Дві пустих і одна повна. Ось так, тепер будемо висилати. Залишилось тільки запакувати. Ще покладу три пари ось таких резинових перчаток, щоб було чому мотоцикли крутить і машини. Якось так. Все, тепер точно вже запаковано. Готуємось до відправки в неділю. Що ти просто не очікуєш від мене на цю посилку. Е, хоч мало в посилці, але найголовніше, що з душою, знаєш. І чекаємо пару днів, і посилочка вже в тебе, і ти в шоці. Отакі посилочки я сьогодні відправляю в Україну. Це мамі, це моєму другу, самому близькому, який виручає мене постійно в Україні. Так що, братела, скоро будеш мати посилочку. Хоч всього небагато, але сам, саме необхідне і найважніше, що від мене з душою. Тримайся там. Відправляю посилочки в Україну. Ось е, е, так це все виглядає.
Через людину відправляю вже багато разів і можу сказати так, що людина слова відправляє на всі сто відсотків посилочки і недорого. Таким великим бусом.
Людей теж забирає.
Так, і людей теж можна забрати як з України, так і з Польщі. Кому цікаво, я залишу номер телефону, дзвоніть, звертайтеся, людина слова. Велике дякую всім. Так що якось так, посилочку вже відправили мамі і моєму близькому другу в Україну. Так що, якщо комусь цікаво відправити посилочку в Україну недорого, хочу сказати, і я залишу номер телефону в шапці профілю, він буде постійно. Звати перевізника Сільвестр. Їздить він ось на такому великому бусі. Хочу сказати, він забирає і людей з України, перевозить в Польщу, і посилочки забирає. Надійна дуже людина, тому що я вже, мабуть, разів п'ять, а може і шість відправляв. Також е, хочу наголосити, що недорого, це най- найголовніше, і він може як відправити в Україні на нову почту і на Укрпочту. Якщо комусь цікаво, звертайтеся, ось людина від мене вже від'їжджає з посилками, так що тако. Всім гарного дня, бережіть себе і все у вас буде добре. Велике дякую.
Отримав посилочку від Reutskyi Андрія. Красавчик. Спасибо за такий подарунок.